Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну, хто любить її так, як я її люблю. І роблю все для того, щоб прийшла перемога, щоб прийшов мир, щоб наші діти і наші онуки жили в мирній країні, щоб вони просто мали можливість жити. Шановні мої глядачі, мене звати Інна, і сьогодні ще одне невелике відео про те, як ми разом з нашими захисниками наближаємо нашу перемогу. Не було звичного для глядачів суботнього відео, і кілька глядачів мені написали: Інна, чому нема відео, що з вами сталося, що у вас, чи все у вас добре, тому що чекаємо ваших відео. Шановні мої глядачі, я вдячна вам за таку уважність, але про що я хочу сьогодні сказати? Ви розумієте, деколи приходить таке виснаження і така втома, що я просто не можу нічого знімати і все. Я дуже часто зараз у суботніх відео показую ті справи, які я зробила впродовж тижня, від понеділка і до п'ятниці. І ви бачите, що такої роботи в мене дуже багато. І вся ця робота, вона присвячена тому, щоб зібрати посилки для наших бійців. От, щоб зібрати продукти, щоб купити ті речі, які хлопці просять. Щоб це все спакувати, відвести, оформити посилки, відправити, потім зробити відеозвіт, от, показати, куди саме ми, що я відправила. От, і скажу вам так, справді є моменти, коли мені важко. Важко, тому що я вже не молода людина, важко, тому що вік вже бере своє. От. І так, деколи є такі моменти такого виснаження, приходять такі моменти цього фізичного і морального виснаження. От. Але знаєте, що я хочу сказати? Як би зараз не було важко, мені потім не буде встидно. Тому що я все, що я можу робити, все, я все роблю для того, щоб допомогти нашим захисникам. А вони справді дуже потребують оцієї допомоги. Вони потребують не лише матеріальної допомоги в придбанні тих чи інших речей, вони потребують моральної підтримки. Вони потребують нашої уваги. Тому що саме завдячуючи їм, ми сьогодні рано прокинулися і ми маємо можливість жити. Ми маємо можливість жити. Час від часу я читаю від деяких глядачів пораду. Вам потрібно відпочити, залиште все, вимкніть телефони, поїдьте кудись, поїдьте в Карпати і відпочиньте. Тому що ваше виснаження, ну, тому що ваша втома, ваше виснаження ні до чого доброго не приведе. Ви знаєте, таку пораду, таку пораду я вважаю образливою. Це дуже образливо чути такі слова, читати такі слова.
А знаєте, що я хочу такій людині сказати, яка мені це пише? Відправте на фронт свого чоловіка, свого сина, свого брата, свого племінника і поїдьте в Карпати відпочивати. Вимкніть на кілька днів телефон і поїдьте в Карпати, поїдьте ще кудись відпочивати. Ви зможете це зробити? Якщо мені зараз хтось хоче написати, що я невічлива до свого глядача, який хоче мені добру пораду дати, нетактовна, то я скажу одне: таке може написати людина байдужа і бездушна. Тому що зараз, тому що на даний час відпочинок я вважаю зрадою. Зрадою по відношенню тих, хто зараз на фронті. Шановні мої глядачі, я розумію, що є люди, які далекі від того, що відбувається на фронті. Мама, яка чекає своє дитя з фронту, не має відпочинку ні вдень, ні вночі. Так, вдень ще можна ходити, ще можна щось робити, ще можна з кимось поговорити, щоб на якусь хвилину другу просто хоч трошечки відволіктися від того болю і від того страху, який наповнює серце і розум. А вночі також відпочинку нема, тому що сну нема, тому що сон просто не приходить. Тому що є просто погляд в темноту і прислухання до того, що робиться за вікном. А за вікном виє вітер, трещить мороз, періщить дощ, сипе сніг. А син в окопі. А з сином вже три, п'ять, сім, десять днів, а деколи і більше, нема зв'язку. Який може бути відпочинок? Ви знаєте, шановні мої глядачі, я справді дякую Богу за те, що таких людей у мене на каналі одиниці. Так, такі коментарі мені прилітають час від часу. Їх мало. Це добре, що їх мало, тому що все-таки більша кількість моєї глядацької аудиторії – люди щирі, добрі, чуйні, душевні. І я хочу ще раз всім вам щиро подякувати за всі слова підтримки, які ви пишете на нашу адресу, за всі ваші донати, особливо за вашу матеріальну допомогу. Ми з вами робимо дуже велику справу. Я щоразу стараюся показати це у своїх відео, щоб ви бачили, що всі посилки, всі подарунки, які ви надсилаєте мені, я відправляю нашим бійцям, вони все отримають. Щоб всі ті речі, які я купую з вашою допомогою, все надходить адресно, все надходить до наших соколиків. І я вам дякую, і мені приємно. І, і отакі моменти мені додають сили. І отакі моменти мене укріплюють.
Шановні мої глядачі, сьогодні хочу сказати про те, що збір коштів триває, тому що, тому що війна не скінчилася. От. І я хочу справді щиро подякувати вкотре тим глядачам, які, які продовжують надсилати кошти. Ще один великий збір я змогла закрити за оцих кілька днів. Я справді, я, я настільки була вражена вашою підтримкою, вашою допомогою, вашою небайдужістю. А кілька днів тому вийшли на зв'язок бійці взводу розвідки п'ятої штурмової бригади. От, давно я вже не відсилала туди посилочок. От, дуже радію, що в мене зараз знову є з ними зв'язок. І знову ж таки велике прохання про допомогу. Шановні мої глядачі, я хочу вам зараз показати, чим саме я займалася впродовж понеділка, вівторка, середи. Що я встигла зробити за оцих три дні. Шановні мої глядачі, хочу вам показати, скільки гарної смакоти приготували мої односельці, наші господині. Домашнє печиво, домашня випічка. Ви знаєте, попросила дівчат, щоб, ну, сказала, що знову готую посилки для наших бійців, попросила приготувати домашні смаколики. Подивіться, кекси, рогалики, сухарики, праники, от. Ще рогалики. Все смачне, все домашнє, все дуже гарно пахне. Смачно, по-домашньому пахне. І то є добре, то є дуже добре. В понеділок поїхали в Тернопіль, отримали дуже гарну допомогу. Дуже багато медпрепаратів від людини, яка побажала залишитися неназваною. Гляньте, величезний ящик. Подивіться, бачите, але всі препарати імпортні, тому наразі треба тут гарно все попідписувати, що від чого, і лише після цього я відправлятиму їх бійцям. І одразу зайшла в аптеку і купила за списком препарати, які відправлятиму хлопчикам в десяту штурмову бригаду. От подивіться, бачите, скільки коробок.
Повернулися в село, загрузили машину, всі ящики з продуктами, з овочевою м'ясною консервацією, а ще купила ті речі, які хлопці просили, приїхали в Залізці. От, і зараз це все будемо складати і відправляти. І відправляти нашим дорогим соколикам. Шолом, шолом, рюкзак, рюкзак, печиво. А, так оці во, медикаменти. Що, давай їх сюди, оці во, всі сюди на ту адресу.
Ви трошки менше, щоб туди менше було видно.
Того. Я сюди. Так, печиво. Раз, два, три.
Три пакети по, з, по п'ять штук.
Каша гречана. Угу. Три пакети.
Три пакети.
Три упаковки. О, медпрепарати. Препарати. Так, а окопні свічки. Угу. Грілки. Посилки відправляю на два підрозділи. Тут їжа швидкого приготування, а ще кава, а ще м'ясні консерви, рибні консерви, овочева консервація, солодка консервація, мед.
Не тільки, не тільки.
Дивіться, скільки меду багато маємо.
Що були сьогодні в Тернополі в Карітасі.
Так, далі кава, печиво, макава.
То вже не вперше.
Це вже односельці мої принесли. Подивіться, скільки печива. Гляньте, шоколад. В оцих коробках шоколад. От. Шоколадні вироби. І отут все домашнє печиво. Оці всі коробочки домашнє печиво. А тут ще сало переклала в торбинки, в пакети. Так, це в один підрозділ. І на другий підрозділ. Ні, це ще також один підрозділ. Тут шкарпетки, печиво, вологі серветки, там балаклавище. От, і вже на другий підрозділ відправляємо також домашню консервацію. Бачите, м'ясні консерви, овочеві, от, мед, знову ж таки, дуже багато печива домашнього, грілки. От, тут каша гречана швидкого приготування, грілки, вологі серветки. Так, тут купила шолом. Тактичний шолом хлопчики просили, це взвод розвідки десятої штурмової, а ще наплічник, ось. Так само медикаменти, які сьогодні, які сьогодні привезла з Тернополя, з аптеки, от. В попередньому відео я розповідала про те, що бійці просили придбати три шоломи. Так, один я вам сьогодні показала, він ще в посилці. Другий шолом боєць вже отримав. Так, ось маю фотографії.
Так, і третій шолом, посилку хлопці забрали. Ось, боєць вже має шолом. Дякую за посилку, підійшла, все добре. Хай Бог береже вас. Хай Бог береже всіх наших захисників. І знайдемо мені ще дві пари зимових берців сорок два і сорок чотири.
І красиво.
Дві пари берців, так. Значить,
Ну і так кому не покажеш, то всі знають, приходять, в лиця дивляться і це я. Кому там здавати, то, звісно, так.
по голосі пізнають. Так, дві пари штанів, дві куртки зимові, фліска і дві пари берців.
сорок два і
сорок чотири.
я дам нуль вісім запасу. Ти зразу сорок чотири кажеш.
Щойно повернулася з Залізців. Дорога в нас сьогодні важкувата, тому що зранку почав падати дуже сніг. Я думала, що зірветься поїздка. От, боялася, що водій відмовиться їхати, але кажу знову ж таки, дякувати Богу. І сніг трохи перестав падати, ну зараз польоту, але такий, ну, ми таки поїхали в Залізці. Вкрай необхідно було поїхати, тому що рано вранці зателефонували хлопчики п'ятої штурмової. От, попросили купити одяг, штани. Я це все купила сьогодні. Зараз ще сяду, замовлю їм взуття, а ще, окрім того, хлопці просили придбати два тепловізори. А це знову ж таки дуже великі кошти. Але я твердо вірю, що спільними зусиллями ми їм допоможемо. П'ята штурмова бригада. Хочу вам показати свою переписку з бійцем з п'ятої штурмової. Подивіться, бачите, командир просив два тепловізори і ще один боєць просить ер пе ес пояс. От, і ось тут цілий список необхідних речей. От бачите, ось такий список. Тут переважно одяг вказаний, штани, куртки зимові, берці, кофти, фліски. От, і тут, бачите, навіть написано позивні, тобто кому, з яких бійців що саме необхідно купити. А ще з бійцем узгодили, який саме ер пе ес їм потрібно. ер пе ес – це ремінно-плечова система. Бачите, от узгодили. Так, я вже оплатила це замовлення також. Так, подивіться, сьогодні з ринку привезла одяг. Хлопчики просили, посилку готую для бійців взводу розвідки п'ятої штурмової бригади. От, купи, просили хлопці придбати теплий одяг. Гляньте, от фліска, гляньте, які теплі, гарні фліски, бачите? Дуже гарні, теплі. Так, тепер куртки, ось такі з дзеркальною серединою. Гарні, великі, теплі куртки. О, отак от, о, отак добре видно. Так, тут одна, отут ще одна в мішкові. Далі штани, також зимові теплі штани.
Е, тепер, тепер ще ось тут, а, ще відклала їм зразу кілька упаковок грілок одноразових. Е, тепер тут ще є шапки, бафи, фліски. І отут вже подарунки від глядачів каналу. Вологі, вологі серветки, також грілки ще є, шапки зимові, теплі, подвійні, бафи, дуже багато, балаклави, кілька штук, вустілки. І так само шкарпетки теплі. І от шкарпетки також з гостинцями, тут і цукерки всередині. Ось. І ще, окрім того, зараз буду докладати деякі речі. До речі, одразу сьогодні замовила взуття на фабриці, одразу його пересилаю бійцям, щоб воно вже до мене не йшло, одразу йшло до них. От. І так само оцю посилочку докладу і також вже буду відправляти. Ще треба дещо докласти. Так, ще один ранок в селі. Щойно обійшла всіх наших тварин, курей, всіх нагодувала. Зараз знову збираємося в Тернопіль. Маємо знову дуже важливу роботу сьогодні зробити. О, левино. То скільки то ви третя частина? Більше, менше?
Десь може так, може трошки менше.
О, то дуже добре.
Може трошки менше.
Дуже добре.
Ну,
Диви, як все грамотно.
грамотно.
О, яка ти молодець.
Ну, добре, що я консультувалася з, з лікаркою.
З лікаркою? Дуже добре. Дуже добре, все грамотно. Як все чітко, грамотно, все розписано.
Грамотно.
Дуже добре.
Навіть є отаке знеболювальне, що його колоти, але бачиш, я навіть написала десь там, от, що може, що може шприци тебе ще де купила, або що.
Угу. Угу. А то уколи? Добре, добре. Добре, що ти сказала.
Бо то і те кровозуп...
Я куплю, хай будуть, хай будуть в запасі.
Оте, бачиш, може, оце во кровозупинне, воно теж е, колоти, але якщо нема шприців, то можна випити його.
Там, може, вони і є, знаєш, але то теж ампули. О, видиш, як добре.
Ага.
Як добре. Глянь, наскільки.
Ну, ібупрофен, так.
Ага. Добре, дуже добре.
І дивися, ще є щось отаке воно.
Так, дуже добре. Дуже добре. Подивіться, яку гарну аптечку ми зібрали для наших хлопчиків. От, отут ще е, це медикаменти, це вже допомога від глядачів каналу. Ось. Оце зараз також все оце пакуємо в посилочки.
Христос рождається.
Славимо його. Отець Олег, маємо нині знов дуже важливу дорогу і дуже важливу роботу. Так, добре, є. Зараз їдемо в Тернопіль, маю заїхати в банк, зняти готівку і сьогодні одразу ж придбати два тепловізори. Е, і ці всі речі, які я вам показала, медикаменти, одяг, шоколад, оце все будемо сьогодні одразу відправляти новою поштою. Е, посилочки підуть для хлопчиків п'ятої штурмової бригади, для взводу розвідки.
Шановні мої глядачі, дев'яносто вісім тисяч зараз тримаю в руках. Маємо ще один гарний великий збір. дев'яносто вісім тисяч, два тепловізори. Відправляємо бійцям взводу розвідки п'ятої штурмової бригади. Ще один гарний великий збір ми з вами закрили. І то є добре. Окрім одягу, взуття, яке я вчора оплатила, придбала, передаємо хлопцям шоколад. От, і тепловізори. А, і ще медикаменти. І ще ось тут дуже багато медпрепаратів. От, цілий ящик. Добре, добре.
Я тут збоку болить.
Добре, я підріжу. Знову моя переписка, моє листування з бійцями. Кілька днів тому звернувся за допомогою боєць, звати його Юра. От, його підрозділу потрібно допомогти придбати Starlink. І ще одне моє листування. Знову е, звернувся до мене медик сорок шостої бригади Джексон. Інна, доброго дня, бажаю здоров'я, вам дуже вдячний і відверто не хочу виглядати зухвалим, але я хотів до вас ще раз звернутися про допомогу з приводу ремонту машин. От, подивіться, е, поки що орієнтовно чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч потрібно. Допоможемо. Я знаю, що ви мене підтримаєте. Ви знаєте, шановні мої глядачі, хочу окремо щиро подякувати своїм односельцям, тому що ви бачите, які великі щедрі посилки я формую зараз, коли відправляю ті чи інші речі нашим захисникам. Мої односельці приносять консервацію, приносять м'ясні тушонки, продукти, от так само випічку, домашні смаколики приносять. От. Це так само йде і грошова допомога у фонд нашої підтримки бійців Зе Се У. Я справді всім щиро вдячна.
Розумієте, добрі справи разом робити набагато легше. Я дуже хочу подякувати нашому духовному отцю, отцю Олегу, тому що він настільки перейнявся оцією всією роботою, що тепер щоразу, коли мені треба відвести посилки на пошту, отець Олег приїжджає своєю машиною, ми їдемо в Тернопіль, ми їдемо в Залісся, от, їдемо на нову пошту, відвозимо ящики, формуємо посилки, складаємо. Я кажу, справді, добрі справи робити набагато легше, набагато легше. Тому, тому я ще раз хочу подякувати всім небайдужим людям. Хай Господь Бог укріпить вас у доброму здоров'ї і благословить кожну добру людину. Шановні мої глядачі, продовжуємо працювати, незважаючи на втому, незважаючи на поганий настрій, на депресію, яка часом приходить. Продовжуємо працювати, тому що те, що відчуваємо ми, воно не йде ні в яке порівняння з тим, що відчувають наші хлопці, що вони зараз переживають. Ми не маємо права залишити їх сам на сам. Допомагаємо чим можемо. Працюємо далі і живемо так, щоб кожен боєць, який зараз на фронті, захотів нам подякувати, потиснути руку і захотів нас обійняти.